Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати на тему батьківства Авраама. Вхід Бога в життя Авраама не був приголомшливим об'явленням безмежної Божої величі і всемогутності. Можна сказати, що цей вхід відбувся на кінчиках пальців. В цій зустрічі Бог виявляє і свою всемогутність, проте ставить її до послуг Авраама, здійснюючи ту мрію, що її так гаряче бажав патріарх і в яку вже з тугою перестав вірити – сина від своєї жінки Сари. Перша подія біблійного об'явлення не має якогось космічного масштабу, вона глибоко особиста. Це зустріч з Богом та дар життя, дар сина. Покликання Авраама – це покликання бути батьком. «Я виведу з тебе великий народ». І вивів він його на двір і мовив: «Глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити». І сказав до нього: «Таке буде твоє потомство». Так ми читаємо в книзі «Буття». Похилий вік Авраама і неплідність Сари не становитимуть перешкоди для цієї обітниці, а будуть умовою для того, щоби могла виявитися всемогутність живого і животворного Бога і віра Авраама, який проти надії увірував у надії. Спадкоємцем Божих благословень і союзу буде саме син обітниці, а не інші сини, які народилися з Авраама в цілком природний спосіб. В житті Авраама зустрічаємося з цілком легітимними для його часу звичаями, зокрема злукою з рабиною своєї дружини, якщо остання була неплідною, з метою народити дітей. Ініціативу в цьому могла виявити сама дружина, як це і трапилося у випадку зі Сарою. Можливо, Авраам думає, що таким чином він піде назустріч задумам Бога, який обіцяв йому велике потомство, яке походитиме з його кровного, а не всиновленого сина, яким правдоподібно був Еліезер, довірений домоправитель Авраама. Натомість Бог обіцяє йому сина від його законної жінки Сари, незважаючи на неплідність і похилий вік. Від цього сина походитиме ізраїльський народ як перше здійснення обітниці великого потомства. Але тільки в Христі ця обітниця дійде до свого абсолютно непередбачуваного, остаточного сповнення, виходячи поза тісні рамки, якими її обмежив юдаїзм, і об'являючи все своє універсальне і духовне значення.
Тоді й батьківство Авраама сягне своїх правдивих масштабів, та все це здійсниться також лише завдяки Божій ініціативі і завдяки відповіді віри. Ініціативі абсолютно непередбачуваній, що має знайти таку віру, яка була б у будь-якому моменті готова відповісти цілковитим, беззастережним послухом, навіть коли віднімають те, що вже було дароване, і, здавалося б, руйнується те, що вже було збудоване. Будь-яка певність у сфері спасіння має базуватися виключно на його слові. Будь-який дар мусить бути прийнятий як дар. І ось найбільше випробування віри Авраама. Після того, як Бог уже дарував йому довгоочікуваного сина, на якому зосереджуються Божі обітниці і надії Авраама, Бог наказує принести його в жертву, заколовши своїми власними руками. Практика принесення в жертву людини не була чимось нечуваним в ханаанській землі. Докази цього подає археологія, і в періоди релігійного занепаду подібні випадки бували навіть в Ізраїлі. Хоча ця Божа вимога могла й не виглядати абсурдною для релігійних звичаїв населення, серед якого проживав Авраам, вона безсумнівно була такою для релігійного досвіду, що його він пережив з Богом, і для здійснення урочисто запевнених у союзі Божих обітниць. В Біблії ми не знайдемо навіть натяку на найменший момент вагання чи розгубленості Авраама. Простота розповіді дозволяє хіба що здогадуватись, яке потрясіння відбувалося в його серці, потрясіння, над яким повністю домінувала його віра. Ця віра, що, незважаючи на все безсилля природи, отримала сина, отримала б його назад навіть з пащі смерті. Авраам ще раз відповідає послухом і вирушає до місця жертвоприношення, подібно як вирушив був у першу подорож до невідомої мети. Бог прагне від Авраама найбільшого та найболючішого випробування його віри, але він не бажає смерті Ісаака і тому зупиняє батькову руку, що була вже піднесена на жертвоприношення. Коли Бог бажатиме жертви з-поміж людей, він пошле на землю свого власного сина. Після цієї події Бог більше не мав чого хотіти від Авраама, ані Авраам більше не має що дати Богові. Його історія вичерпалась. Починається тепер історія його потомства. Історія дітей, яких він отримав завдяки своїй вірі, але які не матимуть ніякого пожитку зі самого факту приналежності до потомства Авраама, якщо не будуть ходити по слідах віри, що її в необрізанні мав наш отець Авраам.
І навпаки, правдивими синами Авраама будуть усі, хто наслідуватиме його віру, навіть не належачи до його потомства. Брати і сестри, ми зупинилися на постаті Авраама дещо детальніше через його незвичайну важливість в історії спасіння і через те повчальне багатство, яке подає нам його життя. Цю важливість помітила не лише вся єврейська біблійна традиція, а також автори Нового Завіту, які побачили в стосунках між Богом та Авраамом зразок чи модель відносин між Богом і кожним, хто вірує в Христа. Згадки про Авраама в книгах Нового Завіту знаходимо понад сімдесят разів. Святий Павло бачить в Авраамі отця всіх віруючих, і це звання належить йому не лише тому, що він був неперевершеним зразком віри, а також і передусім тому, що від його віри залежала віра всіх вірних. Його відповідь Богові дала можливість започаткувати